Виносить вже остаточне рішення, що заслухавши там громадян, організацій, є пропозиція, значить, центр територіальної громади зробити там-то і об'єднати пропозиції щодо об'єднання таких-то населених пунктів.
Ви ще скажіть, що ви надсилаєте ці пропозиції цим населеним пунктам?
Тоді після того, коли сесія затвердить оці пропозиції громадян, громадських організацій і так далі, створюється робоча група, яка далі буде працювати, і ці рішення сесії міської ради направляються в ті населені пункти. Ті населені пункти, які зазначені будуть в тому рішенні, повинні винести також на своє обговорення громадськості і прийняти рішення. Якщо вони бажають, як кажуть, об'єднатися з центром в місті Сторожинець, значить вони приймають відповідні рішення, дають згоду на об'єднання і до цієї комісії, яка вже створена буде в центральній громаді, додають своїх людей. І тоді ця робоча група з усіх сіл, хто там бажає об'єднатися, вони починають формувати пакет документів, який подається на погодження до обласної державної адміністрації. Обласна державна адміністрація розглядає дані пропозиції, там працює також група в обласній державній адміністрації, вони надають свої пропозиції. Якщо все збирається, все добре, тоді дані пропозиції по об'єднанню територіальної громади дається на затвердження в обласну раду. Коли обласна рада затвердила дану, кажуть, об'єднання територіальних громад, потім ці документи направляються до Кабінету міністрів і там остаточно їх погоджують, і тоді, як кажуть, є вже документ далі над чим працювати.
Призначаються вибори.
Ну, це там вже йде по закону, там вже і по інших законах. Оце перше, що необхідно робити.
Розкажіть, які переваги буде мати об'єднана громада?
Тепер можу сказати, які збори і платежі будуть надходити до об'єднаної територіальної громади. Державне мито повністю.
Пройдись по залу крупным планом, чтобы видели, кто.
Плата за надання адміністративних послуг, адміністративні штрафи та штрафні санкції. Збір за місця для паркування транспортних засобів, туристичний збір, плата за ліцензії та сертифікати на певні види господарської діяльності, надходження від орендної плати за користування майновими комплексами та іншим майном, що перебувають в комунальній власності, рентна плата, орендна плата та
За нерухоме майно і майно підприємства.
Зараз.
Доходи фізичних.
Плата за розміщення тимчасових вільних коштів місцевих бюджетів. 80% коштів, отриманих підприємствами, установами та організаціями, що утримуються за рахунок бюджетних об'єднаних територіальних громад. 75% коштів від відшкодування втрат сільськогосподарського виробництва. 50% грошових стягнень за шкоду, заподіяну порушеннями законодавства про охорону навколишнього природного середовища. 10% вартості питної води, води від суб'єктів підприємницької діяльності.
Романович,
Плата за надання місцевих...
і так далі. Так далі,
Ні, ну все.
Саме головне податок на доходи фізичних осіб, які на сьогоднішній день
Податки. Які податки будуть залишати? 60% податку на доходи з фізичних осіб, 25% екологічного податку, 5% акцизного податку з реалізації підакцизних товарів, 100% єдиного податку, 100% податку на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності, 100% податку на майно, нерухомість, земля, транспорт. І також є багато інших тут від пайової участі, ну це вже і інші доходи. В принципі, на даний час, з цього, що я перелічив, на даний час, якщо по міській раді сказати, то ми навіть половини цих податків і зборів на даний час не отримуємо.
вони йдуть туди наверх.
Вони йдуть до державного бюджету. А плюс до того, якщо буде територіальна об'єднана громада, соціальна сфера, школи, садки, вони будуть фінансуватися за рахунок субвенцій з державного бюджету. Територіальна громада напряму буде працювати з Міністерством фінансів, формувати бюджет і погоджувати вже з Міністерством фінансів. І всі трансферти, які будуть надходити субвенції, вони будуть напряму з Мінфіна надходити на територіальну громаду. Вже не буде на об'єднану територіальну громаду, вже не буде обласної там ради, районної ради, а напряму буде поступати до... І там різні субвенції.
Це я вам хочу сказати, діло в тім, що це об'єднання громад дає нам можливість контролювати ті кошти, які будуть надходити на об'єднану громаду, іменно тут, на місці. Тому що, ви самі розумієте, Кабінет міністрів, обласна, районна, поки доходить, чиновник має можливість перерозподілити. Василь добрий, Георгій недобрий. Василь дістав, а Георгій подивився на то все. Значить, це одна із переваг, яка нам дає об'єднання громад цих. Понимаєте?
І діло в тім, що через що ми зібралися сьогодні, да, ще хочу сказати, ми, депутати, ну, ініціатори цього, чи як ми там називаємося, да, ми зібралися і неофіційно переговорили з головою села, яке?
Нові Броски.
Нові Бросківці, і у них вже відбулася їхня сходка села, і жителі цього села вже дали згоду, в принципі, об'єднатися з нашою громадою.
Вони згідні. Це ж з усіма?
Нам зараз просто ми, як місто, залишилися самі послідні.
Ну да, бо ми кістяк.
Всі у селах вже провели у себе, визначилися, куди вони хочуть. Панка хоче до Зрубу, Зруб до Панки, Красноїльськ до Петрівців, Їжівці і так далі. А ми от ті Сторожинці стоїмо і тільки за те, що ми не провели такі збори. То через то ми просимо вас, як ініціативна група, щоб ви віднесли до цього серйозно, і ми повинні мати рішення цього нашого зібрання, що ми маємо право як депутати міської ради, як представники виконавчого комітету зайнятися цим питанням, як кажуть по-русски, вплотную.
Двигати далі.
А вигоди, так, да, згідно процедури, тому що процедура розчитана на 157 днів.
175 днів.
На 175 днів. 176-й день це буде початок виборів у місцеві органи, у органи місцевого самоврядування.
Вже тоді
А вже на новій основі. Вже будуть обиратися депутати у спільну громаду від Бросківців, від Сторожинця. І коли вже буде по-новому оберуться депутати, по-новому прийдуть кошти, от тоді вже треба буде починати працювати. Нам треба дати можливість, щоб ми могли зараз процедуру запустити. Запускаємо процедуру, а потім вже будете визначатися на виборах 25.10. Оце коротко, то, що можна сказати. Сергій Романович сказав про те, що ми можемо, що ми від цього получимо. Бачите, ми ще, зараз можна вже говорити, з половини, з 30% тих податків, які ми зараз збираємо, ну, коротше, акциз і так далі, то ми вже маємо плюс до місцевого бюджету приблизно, туди-сюди. 1 мільйон гривень. Ну, ви самі розумієте, 1 мільйон гривень для міста Сторожинця.
Ну, це орієнтовно на перше півріччя ми плануємо, що мільйон, ну, не знаю, подивимося, як далі буде платитися акциз. Ну, є ще, звичайно, є необхідно працювати над тим, яка от вивчати дані питання разом з податковою, спільно працювати, щоб ну, перевіряти ці надходження, бо в нас немає таких функцій перевіряти.
От і для чого. От для чого ми. Да, я прошу вибачення, що вас перебив. Діло в тім, що от нам процедуру пройти, а далі ми вже працюємо, знаємо, як це робити, Сергій Романович, от так в темі, так що тут не буде ніяких Туди, сюди, вправо, вліво, знають, що треба.
Ну,
Треба, щоб ми стартанули.
як експерти говорять, як повинна об'єднуватися громада. Орієнтовно повинна бути транспортна доступність, вона визначається по автомобілях швидкої допомоги, по автомобілях пожежної допомоги. Транспортна доступність повинна бути не більше 20 хвилин. І орієнтовно населення, як вони розказують, орієнтовно населення від 20 до 24-25 тисяч населення.
При наявному населенні в Сторожинці 15 400 населення.
Ну, звичайно.
А в Бросківцях?
2 тисячі.
Також воно
Нам треба ще одно-два, щоб підігнати під це.
по цих даних, як ну, експерти зазначають, що це буде в об'єднаній територіальній громаді, буде своя пожежна інспекція, своя громадська міліція повинна бути, первинна медицина буде входити на баланс територіальної громади. Своя архітектурно-будівельна інспекція, свій яка архітектор, ну, всі функції, які необхідні для існування територіальної громади, вони будуть. Ми не будемо, яка територіальна громада не буде залежна там, що, наприклад, архітектора. В міській раді немає, в селах немає архітектора, необхідно там звертатись десь. А це буде все в одній територіальній громаді, вона буде мати всі функції, і інспектуючі там, і різні.
Це та бесіда, що треба наблизити послуги адміністративні до людей.
Ну, це треба дуже, дуже роз'яснювальну роботу провести, щоб люди знали, що це вони, про що мова йде.
Ви дайте нам можливість, а ми все зробимо.
Та ви вже маєте.
Ні, можливість ми будемо мати після того, як відбудуться ці збори, і ви дасте нам, як той казав.
Скажуть, по свалям. І по свалям скажуть.
Да. Тому що тут зараз дуже багато паперової роботи, такої, ну, нудної, затяжної. А ми не можемо стартанути, тому що немає рішення сесії.
Не факт, що ми з першого разу пройдемо в обласній раді і нам затвердять. Не факт, може нам повернуть документи, може треба щось доробляти. Ну, як затвердив перший віце-прем'єр Зубко, що як ви на місці вирішите, як обласна рада вам погодить, в нас затримки в Кабміні не буде. В той же день ми вам будемо погоджувати об'єднання територіальних громад.
Ну давайте голосуємо.
Да, може хтось хоче виступити. Да. Да, будь ласка. Ідіть до мікрофону, щоб люди чули питання.
Самий молодий, напевно, да? Доброго дня. Це я так розумію, що виходить, що всі села просто об'єднуються в одну організацію.
Ближче до мікрофону стань, бо не чути.
Ага. Я думаю, що воно чути добре.
О, тепер так.
Всі села, 8 сел є, так?
Ні, ми пропозиції даємо, а хто з'явить бажання, ті
Ну,
Тут ключове слово добровільне об'єднання.
об'єднають.
так понятно, що це треба робити, тому що Ми тут вирішуємо, що і як, так? Не буде йти в оцей от транзит спочатку на Верховну Раду, а потім уже вони вирішують, скільки нам дати коштів.
Ні, тільки що сказали, що громада буде мати вихід
Бюджет буде формуватися,
Бюджет сформується тут.
прямо на Кабінет міністрів.
формується бюджет на основі територіальної громади і погоджується з Кабінетом міністрів. Воно вже не буде мати ніяких ступенів там, залежно від району чи області.
Дуже вже
Чого?
Ну от, я обична людина, я не розумію нічого в політиці.
До мікрофона ближче.
Я обична людина, я не розумію нічого в політиці, так? Ну ви тільки що наговорили тут цифр, слів і все, що я зрозумів, це те, що є 8 сіл, які мають погодитись, і ми є центр. І вони погоджуються, і якось воно щось об'єднується, і щось з цього має получитися.
Питання конкретне від вас.
Яке?
Від мене питання конкретне, зачем це взагалі надо?
Для того, щоб отримати субвенцію з міністерства прямо на територіальну громаду.
На даний час село чи місто, воно на даний час тих перечислених податків і зборів, які є, вони отримують в середньому 30-40%. А все остальне поступає до державного бюджету і потім як субвенції спускається на низ там певними трансфертами. А тепер бюджет буде формуватися на основі всіх, майже всіх, там процентів 80. Да, і буде формуватися бюджет, і сама територіальна громада буде розподіляти його на свої потреби.
Мене хвилює наступне, а у нас у Сторожинці що дозволено з річок вивозити шутер чи ще щось? Чому немає ніякої організації, яка дивиться за тим?
Екологічна інспекція.
Я вибачаюся, кожного ранку ходжу на річку з собакою гуляти і вечором. І кожного ранку хтось з четвертого пляжу грузить собі у фіру шутер. Я сумніваюся, що в них є якийсь дозвіл на це.
І немає ніякого дозволу, але діло в тім, що
Нема ніякого дозволу, куча, куча дирок на пляжі. Русло міняється, річка сохне. Скоро не будемо мати що пити.
А ви зателефонували хоч раз на 102?
Куда?
На 102.
102. Для цього є правоохоронні органи, екологічна інспекція.
Я знаю, я приблизно розумію, як воно все працює на 102.
Пускаєте собаку з поводка і до того хто з шуфлею там
Не пускайте його за ногами.
А це вже 105.
стоїть.
У мене собака не така, яка
Ну, а самі
давайте ближче.
спускається з поводка.
робите вигляд, що то не ваша собака.
У мене собака не така, яка спускається з поводка.
Давайте ближче до теми, будь ласка.
Що ближче до теми? Я просто хочу прокоментувати це все, і я рахую, що воно так має бути. Тому що цей весь транзит, і скільки вони захотіли, стільки дали, це ні до чого. Якщо об'єднається ці всі села, і ми вже можемо собі конкретно тут вирішувати, що ми робимо далі. Дороги і так далі. Ми бачимо, як наш мер за часів, скільки він є, ну, я не знаю, що він там і як і ніхто не знає, крім нього. Але щось хоча б робиться. Є площадь.
Багато робиться, не
Багато чого робиться, але Просто є люди, які ходять по цьому місту і дивляться от отак.
І що роблять?
Що? А нічого не роблять.
Які люди? Скажіть, будь ласка, які люди?
Обичні є безробітні от отак.
Назвіть, будь ласка, прізвища. Які люди ходять, дивляться, що нічого не роблять.
Заставляти не то, що заставляти, заінтересовувати людей, щоб вони щось робили.
Чому ти говориш так? Вибач, будь ласка, моє прізвище Павло Калинюк. Я є житель міста Сторожинця. Назви, будь ласка, одне прізвище. Мера, зама мера, начмеда, того, того, того. Хто ходить руками такого по городі і ні хрена не робить. Вибачте, будь ласка, жінки, я зараз вас кажу.
Вибачте, а я не сказав, що мер нічого не робить.
Який?
Я не сказав, що нічого не...
Ні, я чув. Там не мер, там не начмед. Я почув, що мене це психануло.
Вибачте, може ви мене не так поняли.
Назви, будь ласка, прізвище. Ті, які ходять руками отак по місту.
Ви мене не так зрозуміли. Я маю в виду такі же, як і я.
Все.
Я маю на увазі такі, як я.
Назви, будь ласка, прізвище тих людей, які ходять.
Що людину можна просто взяти і сказати йому.
Все.
Я прошу вибачення, у вас час закінчиться, людина стоїть, хоче теж виступити. Ну ти ж собирався?
Будь ласка, не треба просто словами кидати туди, туди, селом, селом, туди, а потім виходити на коло.
Вибачте мене, я не сказав, що я наоборот сказав, що мер
До побачення. Правильно говорю, я розумію, але треба говорити прізвище.
Вибачте, я не маю на увазі прізвище, маю на увазі.
Ні, якщо ви називаєте прізвище, називайте.
Давайте це, все хороше.
Я маю на увазі, що є такі, як я, люди, які нічого не роблять.
Все. Я не хочу нервуватися, бо мені не
Валерій Михайлович, давайте голосувати.
Будь ласка, піднімайте питання на голосування. Правильно. Є депутати, є люди, голосуємо.
Шановна громада, є така пропозиція.
Зараз я вийду.
У нас так вийшло, ми робимо зараз інформаційний ресурс про місто, якби перше у нас в районі, одно, друге, третє. І так вийшло, що ми були на багатьох зборах сіл, на багатьох зборах громад. І то, що зараз у нас в залі, це не збори. Це дискотека вечором в клубі. Є така пропозиція. Можливо, зараз на цих зборах прийняти рішення про те, щоб депутати міської ради по своїх виборчих округах провели обговорення і завели людей в цей зал з кожної вулиці по 10-12 чоловік, виходить. Після цього це будуть збори міста, на яких можна буде вирішувати якісь питання.
Я согласен. На нашу вулицю Чернівецьку було роздано 122 запрошення.
Коли?
Хто прийшов?
Коли?
Тиждень тому, що має бути це. Я прийшов, я Калинюк Павло Петрович, вулиця Чернівецька, 70, квартира 4.
Та ви молодець.
І то я вертався після концерту і мене вернули.
Та я не маю нічого проти, це супер. Тобто у вас було, у нас
Було, будь ласка, у нас є депутат Шульгіна, у нас є ж депутати другі.
зараз тут є громада міста, громадяни міста, і я як громадянин міста, якщо на других сільських зборах я не можу щось говорити, то я живу зараз в цьому місті. І нам треба зробити так, щоб ми прийняли рішення, яке можна було учитувати, рішення, яке буде, грубо говоря, легітимним від рішення громади.
Саме таким планом. Тобто, якщо в цьому залі поміщається 550 чоловік, то 8 тисяч виборців у нас є в місті, кожен депутат має привезти 13 чоловік з собою. Він може сам не йти туди, сюди.
Хоч 5. Хоч 5 чоловік.
Якщо громада його округ виборчий йому не довіряє, тобто мають бути активісти з вулиць, з виборчих округів нашого міста, які прийдуть, сядуть тут, і тоді ми будемо голосувати і вирішувати, так чи не так.
У мене таке, будь ласка, надайте слово, будь ласка, заступнику головного лікаря. Будь ласка, станьте і скажіть.
Шановна громада, ви знаєте, перша обставина, яку не сказав чомусь ніхто із виступаючих, це те, що у нас немає термінів розкачувати цю ситуацію довго.
Як депутат міської ради.
Це перше.
На місяць два.
Друге, невже ви думаєте, що в травні місяці під час польових робіт ви зберете по 10 представників від кожної вулиці?
Буде повний зал.
Я сумніваюся, на камерний концерт, який відбувається у нас раз в рік, прийшло, ну я знаю скільки, 1/4 залу, в кращому випадку.
Одна друга.
І то дякувати дітям.
І четверте, хто з вас, шановний, хто нігілює кожного з нас як представника громади, не каже, що кожен із нас є представником кожної вулиці.
Так, так.
Хто перевіряв легітимність мою? Можливо, я представляю Якобашвілі, Лісову, Складову і так далі і тому подібне.
І не тільки.
У нас є тут 30 чоловік.
Нема.
30 чоловік. От давайте проведемо збори. Де в статуті написано, скільки повинно бути представників від громади? Покажіть мені. Немає. В газеті опубліковано буде? Буде. В інтернеті є? Є. Повідомлення на цьому. Тобто ми виконали всі умови юридичні. Давайте проводити збори, проголосуємо. Якщо буде за більше, значить запускаємо механізм об'єднання, тому що в подальшому нам ще потрібно збиратися. До 5 вересня ми повинні цю тему закрити. От в мене така пропозиція. Є пропозиція Діми не визнати легітимним збори, є пропозиція визнати легітимним. Давайте проголосуємо за ці дві пропозиції. І в подальшому, якщо не легітимні, розійдемося. Якщо легітимні, проводимо далі, голосуємо за об'єднання і будьмо здорові. Ми зараз перетворимо це в базар, ні до чого доброго не приведе.
Не доведе.
Дякую.
Правильно, як і сесія.
Не я, ще секундочку. Діло в тім, що я депутат міської ради і за мною стоїть та громада, яка мене обрала. Це 200, я не пам'ятаю скільки людей.
А де всі?
38.
238 людей. То я можу чесно сказати, що за мною 230 точно. У нас є два депутати міської ради, вон там сидять. За ними теж 238 людей. І теж вони їм надали свої голоси, віддали, і я не думаю, що вони тепер хочуть їх забрати. Так що 238, 238, 238, 230. Є ще депутати, ще один, другий, третій, четвертий. Так що, то, що сказав Олександр Францович, це є справедливо і правильно. І я пристаю до того, що треба проголосувати зараз за ті два питання, які він ставив. Значить, да, ще раз, будь ласка, щоб було зрозуміло.
Легітимність чи нелегітимність?
Легітимні чи нелегітимні?
Так.
Перше питання було.
Перша пропозиція нелегітимні, друга пропозиція легітимна. І далі по регламенту.
А ще можна ремарку? 11 депутатів – це 200 2300 чоловік. Виборців у нас 8 тисяч в місті. 11 депутатів по 2300, це виходить 2430 чоловік. Депутатів у нас, виборців 8 тисяч, щоб було легітимним, має бути 4.
Скажіть, будь ласка, а як їх збирати?
Так у нас є депутати міської ради.
Ні-ні-ні.
Поступило дві пропозиції.
Давайте, якщо ми зараз дійсно збори об'єднаємося, ми направимо ті села, які ми хочемо, аби з нами об'єднали. Якщо село, от два-три села дадуть згоду, тоді ми можемо зробити вже навіть повні збори. І тих громадян, які мають згоду. І ми. А так місто їх просить, аби вони до нас прийшли. Це не значить, що вони ще прийдуть до нас. І це не говорить про те, що і що жителі міста будуть проти.
Ставиться пропозиція. Хто вважає, що дані збори нелегітимні, прошу підняти руку.
Один.
Хто за те, що збори являються легітимними, прошу підняти руку. Більшість.
Будь ласка, рахуйте.
Більшість. Хто утримався?
1, 2, 3.
Один.
4, 5.
Ви житель
Так, давай далі. У мене ще одне питання, будь ласка, ми зараз не голосуємо. Скажіть, будь ласка, зараз не ведеться ні протокол, ні, немає ні
Протокол ведеться, от Роман Романович записує.
Хто?
Роман Романович, депутат міської ради, записує.
Будь ласка, от як є, хай об'явить, будь ласка, скажуть, хто є, ми голосуємо для чого?
Є відео, є фото, є аудіо.
Я розумію.
Так, далі ведемо.
Дивіться, така пропозиція є. Якщо закон пише, що якщо ми вважаємо, щоб центр територіальної громади був в місті Сторожинець, і закон не забороняє запрошувати в об'єднану громаду всі села, громади, які межують з центром, Є така пропозиція винести на розгляд сесії міської ради всі села, які межують з містом Сторожинець. Хай сесія затвердить, і ми це рішення з переліком робочої групи направимо в сільські ради. І вже сільські ради, які будуть вважати, що вони можуть об'єднатися з містом, вони нададуть, щоб ми, ну, така пропозиція, бо зараз будемо рахувати, а Робчу беремо чи не беремо, а того беремо. Ми якщо надамо, ну, це моя пропозиція, якщо надамо всім, а вони вже нам дадуть відповідь, хто бажає об'єднатися в нашу, не в нашу, а цю об'єднану територіальну громаду з центром в місті Сторожинець.
Значить, є пропозиції всі, хто з нами межує, це Ропча, Панка, Нові Бросківці, Старі Бросківці та Будинець. Прошу, виношу на голосування. Хто за дане рішення і пропозицію, як сказав Сергій Романович, і з цими селами, прошу піднести руку. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Порядок денний закінчений, чи є питання?
Одноголосно. Одноголосно.
Ми тоді, я думаю, що депутати повинні ініціювати, чи міська рада, ми вже тоді в найближчий час зберемо сесію міської ради, дану пропозицію винесемо на сесію і тоді вже детально в засобах масової інформації розкладемо, ну, розкажемо, як, так як ми плануємо, щоб центр був у Сторожинці, як ми є центральна громада, розпишемо, що, як, що воно дасть, як кажуть, при об'єднанні.
Я би хотів подякувати гарно міській раді, районній раді, всім депутатам за цей чудовий концерт, який сьогодні був для нас зроблений. І особисто від інвалідів, які сьогодні були тут на концерті, яким були вручені квитки, сказати велике дякую і низький уклін вам, всім депутатам районної і міської ради, які сьогодні потрапили на цей концерт.
Дякую. Дякую. Збори на цьому закриті. Дякую. Всім гарно дякую, хто прийшов. Великий, великий вам дякую.
Попробуємо взяти інтерв'ю.
Просто на рек нажми.
Я нажал, подожди.